Це мало ймовірно, я скажу відверто, що можете про це забути. Вони, можливо, натякають на щось там, можливо, вони хочуть, щоб Україна відмовилася, тому вони ведуть перемовини про це і там тиснуть там на якісь там аспекти, що давайте, ну ви ж хочете миру, вам все одно цей Крим не потрібен. А так у вас буде мир, вас не будуть обстрілювати. От, можливо, розмова про це ведеться, щоб Україна сама відмовилася. Але тут, ну, ні в якому разі це не буде через призму того, що американці визнають, попри всі там резолюції, там, наприклад, ООН. От ми про це самі визнали, ну і там ще декілька цих недореспублік якихось там і цих недодрузів цього росіянців. От буде кучка американців, росіянці і там ще декілька країн, які визнали про те, що там Донецьк, Луганськ там, чи Крим, там це є незалежні там республіки. Ну це абсурд, чи там раніше так було, а зараз це території вже нібито Російської Федерації. Ну, фактично вони окупували її. І ми розуміємо, що на даному етапі вони очікують результати від України. Ну, Україна не погодиться на це. Ну, що, дурні чи що? Чи ви думаєте, що ми тут цей... Мельник, до речі, дуже цікаво сказав фразу про те, що представник в ООН, що ми можемо спокійно до 29-го року вести бойові дії при умові, якщо Європейський Союз нам буде допомагати. Тобто це знак, знову ж таки, тим самим американцям, що ви там собі розказуєте ваші ефемерні, тобто залякування робіть там Україну. Так, ми будемо потерпати. Да, можливо, ми не будемо знати, як там вилітає балістика. Ми будемо потерпати, цивільне населення буде вмирати більше, тому що, ну, це ж все-таки є ознака того, що, ну, співпраці там тісної спецслужб. Але, ну, ми готові битися, боротися, тобто фізично за свою свободу. І вони це показують публічно, дипломатично, щоб американці там себе, як би вони не вели, не погрожували, тому що це не працює на даному етапі. Ми в будь-якому випадку ми робимо все для того, щоб показати, що ми готові до миру, але справедливого миру, чесного, який би дійсно прийняли і ваші ж виборці. Тому що ви ж працюєте для кого? Я розумію, що ви працюєте не для українців чи там для кого, ви працюєте для власного виборця, тому що вони вас обрали і вони вас там гіпотетично можуть переобрати наступному разу. І ви працюєте на них. І якщо ви їх задобрите оцим своїм героїчним кроком, що ви Україну підтримали, і Україна там зберегла лице, і ви ж також зберегли лице, то це буде краще ж для вас. А вони поки що дуже-дуже важко намагаються, ніби вони хочуть і це зробити, і це зробити, і їм ніяк поки що не вдається нічого. Тому вони панічно вони кидаються у всі сторони, розказуючи, що у них все прекрасно. Але виборець бачить, що вони слабкі. І вони поки що всі спостерігають. Ну, рейтинг Трампа зараз найнижчий серед всіх президентів Сполучених Штатів Америки, які були за цей період. Розумієте, він ж розказував, до речі, недавно про те, що там Джиммі Картер, там, що він там найгірший президент, а потім такий: ні-ні-ні, він не найгірший президент, найгірший президент Джо Байден. Але в Джо Байдена в цей період там було, не пам'ятаю, чи 80% підтримки, чи скільки, а в нього 41. Розумієте різницю?